Вважаю, що це зовсім несправедливо. Я, значить, заказую, купую собі товари з Тіктоку, а жінка і діти це все забирають собі. Значить, дивіться, купив я собі в машину пилосос з Тіктока. Жінка каже, я собі беру на кухню, значить. А діти, дивіться, ззаді. Я собі купив палку цю, штатив, а вони вже собі забрали, вон знімають собі Тікток піцу. Ось таке. Ну, я вважаю, це зовсім несправедливо. А напишіть, що ви думаєте, справедливо це чи ні? Давайте подивимося, що вони там знімають. Дивіться, розклали мій штатив. Цей, що я рекламував з лампою. Поставили на цей і роблять піцу по моєму рецепту. Якщо вам цікавий даний рецепт піци на сковорідці, напишіть в коментарях. Я викладу це їхнє відео сюди в TikTok. Всім па-па. PanBohdan говорить правду.